Слава Ісусу Христу! Друзі, вітання всім! І сьогодні маємо на ремонті отаку малявочку. Що вона у нас пише? двадцять п'ять і чотири кубіка. Ну, зараз будемо дивитись, як воно, що воно. Зараз я знімлю двигун і розкажу все так подробніше. Ну так, трошки вже розібрав. Дивіться, бачите? Що нам говорить кришка сама на маховику? Катушка тут закріплена, бачите? Все воно робоче, бо я її там запускав був. Ну, сальники колінвала, друзі, в першу чергу, як на мене. Воно таке. Підшипники. Ще можуть бути, в принципі. Мікро є, але щоб не набігало, подивимося. Циліндр мазьонький. Треба то все діло сфотографувати. Подивитись, що там по запчастинах у нас в наявності може бути. Ну, дуже малесенька косочка. Така буде дефектовочка сьогодні. Вона так запускалась, але дуріла. Підсмоктування повітря. Циліндр я не буду скинувати. Напевно, хіба подивлюся ендоскопом. Я не хочу, я хочу зберегти прокладку поки що. І тому не рухати того всього діла. От, зараз може глянемо. І маю їхати вже, слухайте. Бо маю зустрітися з людиною. Маю косу віддати в ремонт. Так, що там у нас за чотирнадцять? Летіла балка через галку, га? Щеплення ще тут трошки дихає, то ми його лишимо. То так як з парти двадцять п'ятої щеплення. Таке саме. І добре є, зараз ми того маховичка скинемо, подивимося. Самі сальнички, друзі. Ендоскопчиком заліземо, подивимося, як то все виглядає. Наш циліндр, але в принципі, в принципі, вона має гарну компресію, але якщо він чистий, я його не буду рухати. Тут просто банальна причина. Та як я бачив по ній, що підсмоктування повітря. Знаєте, вона собі так жила своїм життям. Маю велику надію, що тут циліндр ще дихає. От і все. Ну, як вже є. Якщо воно тяжко крутиться, зараза ти. Летіла галка через... Наоборот, летіла балка через галку. <laughs> Навпаки, перепрошую. Отак. Добре, крутим.
Ой, полечко, поле, туманом покрите, а на тому полі та козаки вбито. А ту пісню дуже гарно в терцію співати. А на тому полі два козаки вбито. Дуже гарна пісня, між іншим. Хто собі, може, її знає, або шукайте. Направду дуже гарні слова і пісня. Завжди любив мій тато її співати, цю пісню. Дуже гарна пісня, так. Ах. Що зробиш? Не хочу я то все згадувати. Тяжко, друзі, тяжко. Але що зробиш? Ми тут нічого не можемо подіяти. В тому випадку, знаєте, народжується людина і вимушена вмерти. Тішаться, коли народжується, і плачуть, як вмирає, правда? Отаке от життя, друзі. Тому і треба гідно прожити його. Належно. Щоби прийти, як говориться, перед очі Божі з нормальним лицем. Давай, малявочка, вилазь. Зараз ми маховичок скинемо акуратно. Акуратно. Так, де мій киянка? Ні, ми беремо через дерев'яшку, щоб гарніше було. Ставимо його, друзі, на таку тверду поверхню і будемо його туцькати зараз. Акуратненько, варіантів нема. По чуть-чуть, з чуттям. Не спішимо валити по ньому силою. Ну, зараз все зійде. Його ніхто ніколи тут не скидав, напевно. Трохи вібрація йде, нема де впертися. Тут вуха я не хочу. Зараз. Не так то все просто, як воно здається. Але мусить злізти. Акуратно, друзі, акуратно. От буває отаке. Ой, нема де ся заперти добре. Я не хочу тут на желізо ставити. Хіба на дерев'яшку зараз ще одну.
Ні, ми інакше зробимо. Тою буду бити, а на ту поставлю. Отак. Може так буде добре. Треба буде побавитись. Вона ніколи, певно, не знімалась. Опа! По лампі вальнув. Нормально. Ну ж ти не хочеш йти. Добре, давайте так, щоб то довго не було, я його зараз скину. Давайте подивимося сюди. Я вже потім включусь, як зніму. Ну, факт той, що тут не можна валити сильно. По ньому, самі розумієте. Колінвал. І всі ті речі. Угу. Собачечка наша. Зараз ми її скинемо все рівно. Ну, варіантів нема, він мусить злізти. Або брати зйомник і чіплятися, де магніти, і туди. Я знімаю якийсь, але він сюди стане. Так, що тут у нас тринадцятка? Такий в хосварні. Маленький. Треба брати головку, друзі. Треба брати головку, бо я тим не зніму. То буде довго трошки. Маю чарівні головки тут. Оп. Ну, бо варіантів нема проти таких воротків машинних. Головне мотор зафіксувати. Ти дивися, яке воно вредне. Ти бачиш, вона ніколи не розбиралась. А її треба зробити. Ти зараза. Я знаю, що я не можу відкрутити. Знаєте що? Бо ви всі дивитеся. Дивитеся мені під руки. Я жартую. О, як же мені то зробити, щоб легше було? Слухайте, то то якесь жахіття. Там вроді би сальники стоять, як на тридцять шостій косі маленькі.
Ти бачиш, я ся мушу намучити з нею. Щоб тобі добре було. Коротше, все, відкручую і тоді включаємося. Секрет фірми. Як я то буду відкручувати. Давайте. Зараз розкажу, як я відкручу. Друзі, щоб ви не казали, дивіться, бачите, як я затиснув тиски. Взяв тими ключами, ну так акуратно. От і відкрутив. Зараз ще лишиться питання. Лишиться питання. Ну, бачите, щоб ви не говорили. Все культурно, гарно, чемно, порядно. Без всяких варварських, знущальних прийомів. Все, один є. Ну, направду, воно ніколи ще не розбиралось. Що тут у нас передній сальник скаже? Та що, напевно, йому вже гаплик. Гапличок. Ну той чистий, ну ту заразу скинути. Ай, ай-яй-яй-яй. А він би і головкою пішов, але я думаю, я вчепився за то. У нього варіантів нема. Тут треба гепати. Не думайте, що так скоро. Ви ж... Я так спеціально виключився, щоб це недовго було по часі. Якщо чесно. Ну мені теж не дуже то все цікаво, але що зробити? Ну. Дивися, не можу витягнути вже шнурок. Є, витягнув. Так, тепер треба зняти маховичок. Щоб його зберегти, можна тут ще наставку дати і тримати по ньому, правда, і туди б'єш. Типа як головкою, так як в штілівських тих є. Зараз подивимося так, щоб то все зберегти. Різні варіанти пробуємо. Де моя наставка така я мав? Десь. Ну, але зараз треба хіба головку брати. Вже так простіший варіант. Завелика. Вони тут всі будуть завеликі. Ще завелика. Ця, мабуть, буде теж завелика. Ах ти зараза. І та буде. Вона тут не проходить. Не йде. Ага. Ну, зараз будемо щось шукати. Зараз будемо щось шукати і відкручувати то все діло. Коротше, друзі, так во. Стукав я легкими ударами, але я вже собі сюди накутник поставив металічний, щоб знизу вібрації не було, як по дошках. Отак, бачите? Сюди, сюди. Дивлюся, ніби не йде.
Думаю, буду робити штілівським варіантом. Сюди і сюди. Я тільки піднімати, а воно злізло. Я навіть не бив. Тобто воно вже злізло з конуса і все добре. Бачите, все, колінвальчик рівненький, можна за то не переживати. Ну знову ж таки кажу, не зловживаєте ударами. Все розумно має бути. Не треба тут трактористом бути і не можна. Бо тому що буде біда. От і все. Так. Треба вибити нам цей. Де мій ломоток? Шпоночку акуратно вибити. Слухайте, воно тут так все закисше, що я не знаю. Все треба бухкати, губкати. І все, щоб якось було то по-людськи, слухайте. Зараз. Шпоночка вилізла. Маємо. Так. Звичайно, трошки пасувало би то все діло обмити. Ну, не так обмити. А, пензликом. <laughs> Добре. Миємо. Пам-парам-пам-пам. То в мене, друзі, якась така, я не знаю, відстояна солярка чи що, як можна сказати. І зараз ми то все вимиваємо. А тоді будемо щось почитаємо, що на циліндрі пише. Мені цікаво, вам цікаво. Циліндра я рухати не буду, напевно. Ми ендоскопом подивимося з вами зараз. Буде цікава дефектовочка. Я розбираю ще сальники і скручуюся вже зараз додому. Я не буду вже щось робити. Далі. Двигун працював, друзі. Підтягувало повітря, це сто відсотків. Ну хіба якісь є задирчики, ну то вже треба буде скидати і щось шукати, якийсь такий циліндричок маленький в разі чогось. Ну маю надію, що він ще живий. А я ще жива. О, бачите. Трохи типу щось помилося. Зараз обдуємо і будуть елегантні шорти з наших штанців.
Солярка, друзі, добре відмиває. Відмиває всю мазуту. Гарно. Бачите, зовсім інакша математика. Зараз я то заберу в бік. Трошки витру руки. Як тут стіни не будуть замазані, самі розумієте, бачите, така брудна робота. А ви кажете, ну, хтось зальотний так каже. Каже, брудна стіна, вимазана футболка. Та хай собі буде, я не звертаю уваги, друзі. Все нормально. Ви прийшли за чим? Подивитись на інструмент, на ремонт, чи ви будете щось вигадувати, щось. Шукати в дупі шкварків, як я кажу, завжди. Хтось каже, бути акуратнішим до людей, ввічливішим. А що я щось погане говорю? Я говорю так, як воно є. Все ввічливо, все класно, ну, але перепрошую, не виписуйте і не звертайте уваги на всякі такі дріб'язки. Так, давайте ще знімемо вихлопну. Швидесенько, друзі. Так, поп'ємо водички. А водичка в нас з джерела, друзі. З крана не, не маю тут зараз. Добрі люди привезли з джерела воду. І дякувати Богу, аби здоровий був. Так, відкручуємо ту всю справу. Зараз подивимося це. Нам треба зараз розібрати її. Надіюся, що завтра я зроблю вже отого. Я вже завтра то вимію, бо то вже сьогодні вечір. Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є. Бачите, завжди. Навіть якісь слова, щось собі згадаєш, і воно з якоїсь пісні. Та-най-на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 . А лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай. Тай-дай, на-на-на-най, най-на-най, на-на-на. Пробуємо дути, так як знаємо, маленькі коси люблять забиватись. Увага! Прекрасно дується, вона нічого не забита, нічого випалювати не треба. Так. Дивимося, друзі, в циліндр. Що він нас каже, але ми його покрутити майже не можемо. М-м. Поршень негруватий трошки, ну але... Вроді задирів, слухайте, немає. Я зараз все посвічу. Відкручуємо все, що можна. Для чого то нам треба зробити? Щоб я ендоскопом заліз всюди. Щоб я всюди заліз і побачив будь-які е- Куточки циліндра. Е, мається на увазі з різної, з входу, з виходу, зверху. На основі того, щоб не знімати його. Хоча можна скинути. Така прокладка, що вона вдасться скинути. Давайте я знімлю. Ну, його баню, то ендоскоп. Саме ліпше, що людське око, а не ендоскоп. Раз. А тепер ще одне. Комп'ютери, комп'ютери. То все файно, а що саме ліпше? Людська голова, яка думає, правда? Ні один комп'ютер, ні штучний, ніякий інтелект тобі то не скаже, не зробить. Отаке, ну, сам людський фактор і тому подібне. Так що, отака штука відкрутили. Тут така своєрідна вся штучка, дрючка на вході. Прокладочка у нас вже мертвяк. Прокладку, друзі, треба буде вирізати, бо я такої не маю. І однозначно я її буду робити. Тепер що тут цікавого є, дивіться. Та-дай, да-да-да-дай, най-на-най-на-на-на. Бачите, які трубочки, цікаво, таке от кругле. Не квадратиком, а кругле на впуску йде. Ото гарно, цікаво, бачите, яка штучка зроблена. Імпульсний канал, прокладка дуріла. От вона і не робила. Ну, циліндр ми скинемо все ж таки. Раз пішла така жара, то ми його знімаємо. У нас в середині міста, друзі. Я вже то все почищу, помию, зроблю по-людськи, щоб вона все робила. Зараз сальнички витягнемо, все буде добре. Все буде добре, все буде добре. Коротка лінія. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Микола Гнатюк співав. Ла-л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 а. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Дуже люблю, як він співає, мені подобається Микола Гнатюк. Молодець. Гарні пісні українські. Сам родом з Хмельниччини. Я думаю, що його земляки дивляться мене також. В свій час, рік дві тисячі сьомий. Ох, я його слухав часто. Дуже гарні пісні. То, що слів, бачиш, не запам'ятаєш. На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на. Та-на-на-на-на-на. Ти моє джерело, ой, моє те село, ти ласкава рідня, ти моє джерело до останнього дня. Ура! Зняв, друзі. Що я можу сказати? Будемо рятувати ситуацію. Поршень задирів, друзі, немає. Чорний негритос, кольця не залягли. Кілечка, друзі, не залягли. Я його відпуцую, відмию. Прокладка збережена, це вже тішить. Я тут ще гарно посажу. Хай буде.
Колінвальчик. Бжикалка маленька. Давайте саме цікаве глянемо на циліндр. Вибач, ендоскоп, але ти нам вже не потрібен. Чесно кажучи, я не знаю. То ендоскоп, то таке собі. Ну, побачиш ти зі сторони, друзі, що тут у нас? Випуска. Так, ні, випуск у нас тут, тут дергається. Сюди крутиться, отак. Сюди вхід, сюди вихід. Побачиш ти тут в циліндрі. Отут, над, над, над виходом, і що далі? Оту стінку, а тут ні. Так, дивимося, скільки вона поробила. І зараз ми щось зможемо визначити і оприділити, бо то вже час такий, що треба збиратись додому. Ва, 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 ва. Ой, вона поробила, друзі. Ой, бідний циліндр на вході, на виході. На вході ще так сяк. А вихід? Я не знаю. Що мені так здається? Ліпше би здавалось. Бачите, який ореольчик є, але вроді нема задирів. Є перехід легенький, слухайте. Є перехід, і вона може тут дуріти, але це вихід. Я не знаю, зробити варіацію, поставити його назад, помінявши сальники і прокладку, може буде робити, бо так ніби він відбивав нормально, ну але в принципі я не знаю. Може я щось таке знайду. Значить, він у нас нуль сім десять, а та сторона тридцять чотири еф. Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мадзьонька коса, я буду дивитись, я такий мушу циліндр знайти. Може і будемо і купувати такий. А може і поставлю. Він, він такий витертий, але слухайте, по-своєму. Не знаю. По неманню іншого, може ми його лишимо. А якщо я знайду новий, то буде не зле. Сальники ковернути. Так, де мої ковирялочки, друзі? Ой, ці сюди. Одна полетіла десь. Мої ковирялочки я беру оту, така чик, щоб підважувати, ану. Панті тобі таке. Вроді що, так як з тридцять шостої коси воно є, так. Сальнички звичайні. Тай да дай да дай да да да. Да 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 солов'я. Соловей у саду тьох да тьох. Соловейко. Так. Дивлюся, де мої сальники. Сальники-паяльники. От вони є тридцять шості. Все як грає, як має бути, вже є. Добре.
Напевно, на тому будемо кіно закінчувати, друзі. Ну і зробимо якусь другу частину невеличку, бо і так я вже вас довго затримав, слухайте. Мабуть. Чудо ковирялки, насальники зробили свою роботу. Відкрию вам секрет. Знаєте, де я їх купив? В Аврорі. Дивлюся, є. Скільки вони коштували, я не знаю, десь в районі ста гривень. Здається, чи поза сто, ну але хай буде. Все, так що якось так. Ну, бачите, кільця не залягли, тут можна почистити, закрити очі і поставити його. Він є гладкий, переходів я не бачу. Мікро десь там якась сотка, я не знаю навіть. Є потертя, але це на виході. Мене тішить вхід. Якщо б на вході такі речі були, то воно би вже далося в ознаки. А давайте, знаєте що, зробимо експеримент. Я його поставлю, поміняю сальники, друзі, і помі-, зроблю оцю прокладочку обов'язково на цей циліндрик. Виріжу, все як належиться. Перехідничок пропоцую, все як має бути. Полірну то все діло, гарненько. Ми то все поставимо, і я думаю, вона має ожити. Ну, але це буде вже, напевно, в наступній серії, друзі. Так що якось так. Добре, тепер, напевно, до нових зустрічей, до наступних якихось цікавих відео, правда, і всім до побачення. Що скажете, поїде та коса чи ні? Ану, кажіть, друзі. А які в неї варіанти? Вона мусить поїхати. В неї варіантів нема. Карбюратор я налаштовував, і він не під... добре не давався. А не давався во через що. Зверніть увагу. Оце є його поломка. Оце і це. Тут так собі, той ще стягне. Тут ще компресія дьоргається, дик-дик-дик-дик, тобто відбиває верхнє положення, нижнє гарно. Я думаю, вона ще трошки послужить. Попри те, що я зараз фотографую цей циліндр і буду шукати новий. двадцять п'ять і чотири куба, друзі. От, от єбаєш. Оце є її назва, бачите? Дивіться. Оцієї коси. Отак. Все. А тепер, напевно, до нових зустрічей, бо я вас затримав вже. Я вас затримав ой набагато. Так що все, треба їхати. Всім всього найкращого і всім па-па. Щасливо.